Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже цікавий салат, американський салат, салат коул слоу, який подається в одній з самих відомих мереж KFC. Цей салатик ми будемо готувати з двома заправками. Будуть чуть-чуть вони відрізнятися між собою. Будемо готувати з таких інгредієнтів. Основними у нас є це капуста, морквочка, цибулька, зелень, лимончик. Для заправочки будемо використовувати кефір, сметану, оцет, гірчицю та майонез. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Приступаємо до нарізання капусточки на коулслоу.
Ось такий тазик коулслоу у нас получився. І зараз займемося заправочками. Так, ось з цих інгредієнтів будемо робити зараз дві заправочки для коулслоу. Тут у нас сметанка, кефір, майонез, два види гірчиці, лимонний сік та яблучний оцет. Беремо, робимо соус. В першу чергу наливаємо сметанку. До сметанки додаємо цукор. Беремо яблучний оцет. Багато не потрібно. І також сюди відправляється діжонська гірчиця. Також соус потрібно підсолити. І трішечки лимонного соку. І все добре-добре вимішати. Такий соус у нас получився. І зараз будемо заправляти одну порцію коулслоу. І заливаю заправочку до салатика. Для другої заправки нам необхідний кефір. Сюди ми додали кефір, майонез, медову гірчицю. Зараз ще додаємо оцет, лимонний сік, цукор і трішечки солі. За рахунок гірчиці він має такий специфічний жовтуватий колір. В принципі, це правильний колір заправки для коулслоу.
Заливаємо заправку до салатику. І зараз будемо все гарненько вимішувати.
Готували салати коул слоу з двома заправками. Вийшов дуже смачний, ніжний. Правда, він ще має постояти в холодильничку, набратися усіх ароматів, щоб все перемішалося, настоялося. І буде мега-мега-мега смачно. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Салатик коул слоу постояв ніч в холодильничку. Куштували, дуже смачний получився. Весь пропітався, дуже смачний. Всім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом.